Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Акробат. Один канатоходець заробляв на життя тим, що без страховки виконував акробатичні трюки на сталевій линві, яку натягав на запаморочливій висоті. Одного разу він натягнув свою линву над торговою площею маленького містечка і, скориставшись гучномовцем, запросив людей на свій виступ. Зібрався великий натовп. Акробат пройшовся линвою спочатку повільно, потім бігом, пізніше пританцьовуючи. Люди захоплено аплодували. Потім чоловік поставив на линву крісло, звісно, лише на дві ніжки, сів на нього і розгорнув газету, вдаючи, ніби читає. Небезпечно погойдувався вперед і назад, а глядачі внизу перелякано скрикували. Акробат щоразу з усмішкою на устах відновлював рівновагу на тонкому сталевому тросі. Згодом акробат узяв велосипед і звернувся до глядачів. «Хочу проїхатися линвою на велосипеді, туди й назад. Як думаєте, чи вдасться мені це зробити?» «Без сумніву!» – загукали всі. Акробат усміхнувся. «Якщо ви такі впевнені в моїй майстерності, то нехай хтось із вас проїдеться разом зі мною». На площі запанувала тиша. Ніхто не міг на таке відважитися. Раптом з натовпу вийшов якийсь хлопець. «Я поїду з тобою на велосипеді», – сказав він. Акробат показав йому драбинку, якою той мав піднятися на висоту линви. Посадив хлопця на раму свого велосипеда і почав спокійно крутити педалі, ідеально зберігаючи рівновагу. Люди внизу затамували подих. Акробат проїхався линвою двічі. Натовп вибухнув аплодисментами. Коли хлопець спустився на землю, хтось запитав його: «Тобі не було страшно там угорі?» «Ані трохи», – відповів хлопчик. «Той акробат – мій батько».